Розповім вам одну реальну ситуацію зі свого життя. Одного разу зайшла в крамницю посуду і почула випадково розмову двох жінок. «Яка ваза, вона неймовірна», – каже одна. «Слухай, ти знаєш, а я бачу її у твоєму інтер'єрі. У вітальні твоїй», – додає інша. «Мені здається, вона хрустальна». Ех, а так все добре починалося. Так і хотілося доповнити їм. Хрусталь в Росії, у нас кришталь. Відповідно, ваза, люстра чи печера кришталева. Щодо останнього я не жартую. Печера з назвою Кришталева – одна з найбільших гіпсових печер Європи, розташована в Тернопільській області. Раджу відвідати. Сьогодні буде слово, яке, можливо, ви десь і чули. Слово, яке московити віднесли до діалектизмів. Переточувати або переточити. Переточувати має декілька значень. Перше – це повторно точити, тобто гострити ніж. Друге – це перестаратись і переточити. Ну от я замріявсь, не счувсь, як переточив деталь. І третій варіант – це перецідити. Ну і останній – це очищати обмолочене зерно або насіння, тобто пропускати крізь сито. У приклад наведу цитату з твору Марка Кропивницького. «Нема часу, треба б ось це зерно переточити».